Ось така вітамінна компанія в мене вийшла. А головний тут червоний соковитий помідор. А далі його 7 корисних переваг для здоров'я. Перша. Помідори – чудове джерело вітамінів. В ньому містяться вітамін С для імунітету, вітамін А, який підтримує зір та здоров'я шкіри, вітамін К добрий для наших кісток, а калій в томатах є ключовою поживною речовиною для роботи серця. Друга. Томати захищають здоров'я серця. У них є потужний антиоксидант лікопен, який відповідає за їх червоний колір. Третя. Покращують зір. Лікопен також корисний для очей. Томати містять лютеїн і бета-каротин. Четверта. Покращують травлення. П'ята. Допомагають при діабеті. Шоста. Захищають здоров'я шкіри. І нарешті сьома. Томати захищають від раку. Тож вживайте томати регулярно і покращуйте своє здоров'я та настрій.
Помідори, помідори, добре хоч не виноград.